Ранок 3 лютого починаємо з палаючої Росії. Там серйозна пожежа трапилася на великому нафтопереробному заводі у Червоноармійському районі Волгограда. За попередніми даними, завод атакували безпілотні літальні апарати. Очевидці стверджують, що чули гучні звуки перед виникненням пожежі на НПЗ «Лукойл Волгоград нафтопереробка». Пишуть РОЗМІ. Площа займання понад 300 квадратних метрів. Спалахнули нафтопродукти. Крім того, цієї ночі дрони атакували Білгородську, Ростовську та Волгоградську області Росії. У Міноборони вже прозвітували, що все успішно збите ППО. І, до речі, в нас є вже реакція губернатора Волгограда, який розповідає, що, власне, так, летіли безпілотники, але їх збили і наслідків немає. Ну, але, як ми бачимо по кадрах, наслідки дуже і дуже потужні. От губернатор Волгоградской области Андрей Бочарев подтвердил информацию об атаке вражеских беспилотников на регион. Как сообщил глава региона, беспилотников был не один. Сегодня ночью силами ППО и средствами радиоэлектронной борьбы были отражены атаки БПЛА на территории Волгоградской области. Ну, бачимо, що РЕБ не дуже так і працює в росіян, і те, що вони збивали, куди воно впало, невідомо, але влучання бачимо. Загалом тема номер один – це ставка верховного головнокомандувача Володимира Зеленського, де були присутні і Валерій Залужний, тому що, нагадаю вам, багато зараз розмов навколо посади Валерія Залужного, головнокомандувача, і його долю. Давайте послухаємо, що Володимир Зеленський сказав у вечірньому зверненні.
І головна новина на сьогодні. Новина, яку ми усі давно очікували, заради якої ми на різних рівнях місяцями працювали. Результат: в Україну прибули ще дві системи протиповітряної оборони. Всі подробиці, звичайно, не варто говорити публічно, але системи, які збивають усе. Будемо захищати регіони. Поки систем ще недостатньо для повного захисту України, але працюємо заради цього щодня. Я вдячний усім, хто допомагає Україні, вдячний усім, хто зміцнює Україну.
Ну, власне, дві системи, це кажуть, це може бути або IRIS-T, або Patriot. Саме ці системи можуть все збивати над нашими головами і те, що летить з боку окупантів. Загалом Росія атакувала на 3 лютого Україну безпілотними літальними апаратами та ракетами. У ніч на суботу противник атакував 14 ударними БПЛА типу «Шахед-136-131». Військовим вдалося знищити 9 ворожих безпілотників. За інформацією наших військових, як і минулої ночі, значну частину шахедів ворог спрямував по об'єктах енергетичної інфраструктури на Дніпропетровщині. Мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України знищили 9 ворожих безпілотних літальних апаратів у межах Дніпропетровської, Одеської, Миколаївської та Житомирської областей.
Окупанти запустили безпілотники з кількох напрямків: Приморсько-Ахтарськ Російської Федерації, Чауда, тимчасово окупований Крим. Також ворог атакував двома керованими авіаційними ракетами Х-59 з Білгородської області Російської Федерації. Їх не вдалося збити. Як наслідок, у Кривому Розі через удар безпілотника знеструмлено дві котельні і 7500 абонентів залишилися без, власне, електроенергії. Ну і говоримо далі про те, що знають західні ЗМІ, в тому числі Washington Post. Американське видання The Washington Post 2 лютого з посиланням на двох поінформованих співрозмовників написало, що уряд України поінформував Білий дім про рішення Володимира Зеленського звільнити головнокомандувача Збройних сил генерала Валерія Залужного. Як пише Washington Post, посадовці Білого дому не підтримали рішення про звільнення Валерія Залужного, але і не заперечили, визначивши такий крок як суверенний вибір президента України. Завчасне попередження також надало Білому дому можливість закликати Зеленського переглянути це ключове рішення, хоча він і вирішив цього не робити. Йдеться в матеріалі видання. The Washington Post із посиланням на людей, знайомих із ходом думок Зеленського, додає, що Зеленський може відкласти рішення про відставку Залужного на невизначений термін, але це видається мало ймовірним. Чутки про напружені стосунки, стратегічні суперечки між Володимиром Зеленським та Валерієм Залужним ходять вже кілька місяців. Ну і далі поговоримо про допомогу Україні. Нагадаю вам, що 1 лютого Європейський Союз все-таки узгодив виділення 50 мільярдів євро Україні. І вдалося дотиснути, звісно, прем'єр-міністра Угорщини Орбана. Так от, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прокоментував наступне свою згоду на виділення 50 мільярдів євро допомоги для України від ЄС, заявивши про те, що він був змушений це зробити, бо потрапив у, цитуємо, глухий кут. Про це Орбан розповів в етері радіостанції Кошут. Цитуємо: «Я був у глухому куті. Якби ця угода не була досягнута та Угорщина продовжувала б використовувати своє право вето, тоді 26 країн-членів погодилися б направити гроші в Україну і забрали б кошти, призначені для Угорщини, і спрямували б їх також в Україну. Чому б це було добре?» Сам запитує себе Орбан. Водночас угорський прем'єр вкотре наголосив, що між Україною та Російською Федерацією мають розпочатися мирні переговори. Цитуємо: «Час на боці росіян. І чим довше триває війна, тим більше людей гине», вважає Орбан. Ну, в принципі, пане Орбан, будь-яка війна, чим довше триває, там є жертви. І завжди вони будуть, тому що це невід'ємна частина війни. Але хочу вам нагадати, що ми, українці, Збройні сили України, борються за свою землю, за своїх громадян і за те, аби не бути окупованими терористами. Саме тому війна далі триватиме.